Всім привіт. Проект уже на стадії завершення. Видовбали яму, щоб поставити заборчик. Закривалась калітка. Пісочок подогнан. Цемент куплений, шайби докуплені. Все, ця сторона, остання сторона. Ну, все, хата. Ворота. Ця сторона. Нашитий вже брус і прокрашені стовпчики. Але тут треба буде ще підрівнювати. Завалено воно туди. Цей фундамент. Він таке ощущение, що со временем, ну, просто його почало туди уводить. Уверен, що воно, ну, з нуля, ну, коли нове було. Зроблене все було нормально. Ровно. Привіт.
Привет.
Все. Доходить вже пояс до конца. Последние планки, все. Ну и профнастил. Надеюсь, вірно виміряли, хватит.
Села.
Вовремя. Ляля. Де до папи?
И до камеры.
А.
Скажи, де ти був? Да, де ти був?
Як дела?
Нормально.
Як дела, няня? Я не хочу, спасибо, я не хочу.
У нас все хорошо. Ну, слушай, я голодный.
Скоро закончим и будем Ляле больше внимания уделять.
Це надо отпиливать. Потом подварим.
Так, стовпчик під калітку поставлений, але ще не прорізано для замків. Це ж не родний стовпчик. Тут бетонірували і вирішили сюди сделать, щоб така була площадочка, щоб було де розвернутися, коли заходиш вовнутрь, відкрив і тут небагато місця. Якось так. Зараз кушаємо і будемо профнастил пришивати. Тут все вже вирівняно, покрашено. Гречка. Нормальок, конечно. З голоду не помрем, да? Арішака.
Чаю.
Отут будемо щось придумувати. Планочки якісь, ну щось метальчик приварити або сітку чіплять. Ну тут по-другому.
Пруд.
По-другому никак. Ось ще три листа. І все, і упремся, да?
Ну еще три листа.
Три. Вот это житуха.
От і ми.
Ляк, смокчу палець. <laughs> Байкери.
Ага. Ти собаки тільки за здорово тікали.
Що ти придумуєш? Яка здорова собака?
Мам, скажи!
Да.
Що за собака? Де це?
Ну, вона в дворі, вона така бешена, якщо вийде, то вона нас перегризе, блін.
Люлей вам дала б.
Що?
Люлей би вам дала.
За лапу така вообще якась бешена. Фу, я, якщо чесно, вже устала.
А я не.
Хватит смоктать палец.
Мам, давай моей дорогой остановись.
Да.
Где-то тут випав. А, воно він, чорний.
Йоу, Ленка.
Пенка.
Готує ворота під покраску, очищає їх.
Нюхаю.
О, сейчас я покажу, що ми купили. Ну, хотя, може, не стоїть, вдруг получится бред. Да, ми вже показали. Ну, сейчас.
Ні, не показуй. Ти хочеш наверх показати?
Ну, краску наверх, да.
То потом покажеш уже, конечно.
Ну, хай буде сюрприз, ладно. Скоро ти, малюк, заїдеш. Заїдеш. Хоча стоїть він не тут, і машина не тут, під навісом там. Ну, просто прикольно буде заїхати. Уже коли все зроблено. Що?
Я думаю, може, ти мішаю знімати.
Да, конечно, красим по крашеному, ну
Я взагалі нічого не бачу, мені сонце ліпеше.
набагато свіжіше виглядає тепер. Так, зараз покажу ту сторону. Сейчас. Да, довгенький заборчик получився. Двір під уклоном, точніше ми на бугрі. Сонце засвічує. Тому зробили тут перепад. Отут. Тут треба буде. У мене є така лист старий з такого цвета, більш темного. Пришпандьорить сюди доробити, закрити оце. Це треба ще доробити. Планки я просто надів, але не прикручував. І в місцях, де були самі найбільші, самі нижні точки, папа зараз буде приварювати отакі от вещички. Два міста таких. Тут Лена докрашує з вулиці. І оце пространство, через яке я її бачу, от тут також буде ще один лист профнастила. Тут треба теж буде повозитись, бо це щось дирка в двір. Десь туди. <laughs> Ну, гулять в машині — це один кайф, да? <laughs>
На-на.
Так, прикрутили ми все.
Ти я буєш.
Последний лист. Последний.
Ти сто лет.
Тепер треба його трошки підрізати. Тут ідея була така.
І мені можна одне?
Наварили планочку. Ну, точніше, квадратик. Собака не пролізе, кіт пролізе. Ну і там так само. В перепаді. Уклон, конечно, жесть. <laughs> Подивитися со двора, ну там сразу видно по брусу, який уклон є, ну, по отношению от бруса до забора. Покажу. Так, сейчас це все надо убрать, щоб і машина стала, щоб і діти. Це і тут доставили, там скріпили. Тут зараз покажу. Бачите, поворот. Так. Сделали все, зашили. Тут калитку пока не открываем. Ще не застило. Якось так. Тут не хватило цієї дніпровської вагонки, хватило снаружи. Все покрасила вона. Снутрі тільки оцю воротину і стовпчик. На воротину, стовпчик і два стовпчика і калітку не хватило. Тобто, таке розумію, так 900 грамів і ось настільки хватило. Ну, це все прокрашено. Тут <coughs> буде емаль серебро. Була золото, бронза. Ну, ми подумали, у нас воно в чорних, в сірих тонах. І хай буде серебро. Ну, естественно, ніхто тут красить не буде, поки не той. Ту сторону я планки прикрутив. Оця сторона не прикручена. І та перша сторона там просто підрівняти. Це я вже зроблю. А якийсь інший час, завтра виходжу вже на роботу. Так. Ну, якось так. Закончили, можна сказати, ще пару штрихов. Да? Є. Штрих. Дедушка, ну, папа, сміявся, що це Єлена собі оставила від краски. Ну, типа, як індійці, каже, перо собі встав, каже, піде.
А, я вже забула.
Ну, це так. Замахались чи ні?
Та ну да.
Да, можна признати.
Конечно. Як не крути.
Так, зараз ще покажу цих телепнів. Бабушка буде дивитися, хай. О! <laughs> Ой, такий.
Тільки що ви касали, як коні.
Ага. Коні?
Ага.
Як кози.
Е.
<laughs>
Під ноги дивись.
Тепер вас красивих ніхто не бачить за цим забором, да? Що? <laughs>
Ні.
Проходила там тетя, знакома, каже, закрили ви всю красоту, ну, типа цвіти. Думав, думав, що сказати. Кажу, ну, тепер на цю красоту будемо дивитися тільки ми. І що там в этом є? Топить. Вообще запас нормальок. Це одна куча ще є. Ну, в два рази менше, но з той сторони двора, з другої. Басейн так і не получилось набрати. Доволі прохолодно, ну вітер холодний. Не вдалося покупатись. А було б дуже в тему так. После хорошей работы сделанной. Та й освіжиться.
Все сюди геть.
Все, ладно, нудно вже балакаю, вже устав. Давайте. Всім пока, всім всього гарного. Хто ставив лайк, і вам лайк. Хто не мотав, вам вообще в карму плюс 100 від мене. А може плюс 1000, не знаю. Курс не знаю по кармі. Пока-пока. <laughs> Мир!